Цікаві факти про лелеку. Лелеки – це великі довгоногі болотні птахи з довгою шиєю та довгими міцними дзьобами. Лелека має безліч народних назв: чорногуз, бусол, буцько та бутюн. Вчені виділяють 20 видів лелек. Загальними ознаками родини є довгі ноги, довга гнучка шия, а також довгий конічний дзьоб. Розмах крил лелеки до 2 метрів, а вага до 4 кілограмів. Лелеки є перелітними птахами, які щорічно мігрують з Європи в Африку. Восени вони летять на південь, а навесні повертаються на північ, тобто вони долають до 10 тисяч кілометрів. Вони здатні спати на льоту, і сон досягає 10 хвилин. Лелеки відомі своїми великими гніздами, які важать до 200 кілограмів. Їх вони будують на деревах, стовпах або дахах будинків. Вони використовують ті самі гнізда протягом багатьох років, щорічно додаючи нові гілки та матеріали. Лелеки харчуються переважно дрібними тваринами, такими як жаби, змії, ящірки, дрібна риба, дощові черв'яки і комахи. Не відмовляються поласувати мишами, кротами, щурами і навіть ховрахами. Лелеки не співають, як багато інших птахів. Натомість вони видають характерні звуки клацання дзьобом, які можна почути на великій відстані. Тривалість життя лелек досягає 20 років. Лелеки є моногамними птахами, які часто залишаються з одним партнером усе життя. Вони разом доглядають за потомством і разом повертаються до свого гнізда після міграції. Лелеки висиджують яйця по черзі. Самка займається цим вночі, а самець вдень. Слабких та хворих пташенят лелеки безжально викидають із гнізда. Вчитися польоту пташенята лелеки починають у двомісячному віці. Єдина країна, в якій завжди було заборонено полювання на лелек, це Японія. Лелеки сплять, стоячи на одній нозі, причому ноги вони змінюють, не прокидаючись. У багатьох культурах лелека є символом щастя. Вважається, що якщо лелека зв'є своє гніздо на даху будинку, то це приносить щастя та благополуччя господарям. Наприклад, у слов'янській міфології вважається, що лелеки приносять дітей, тому вони асоціюються з народженням і сімейним щастям. Дякую за перегляд! Підписуйся на мій канал та постав вподобайку.